Е, месники. <laughs> У нас Чоловік-паук Саша, е, Халк Діма, е, Железный чоловік Тьома і Тарас Росомаха. Тарасомаха. Поїхали.
Щось давно прибульців не було ніяких, хочеться екшена якогось.
Да, да, бо так от в домашку вже якось не прикольно.
Та вообще скучно. Треба зібрати команду, когось мочить, да.
Уже. Та треба чимось позайматися, а то щось ми не в формі вообще.
Ми ж вообще не в формі. Нам же ж мужикам треба геройство.
То що, надо, надо зібратися якусь трешу провести. Чи що?
Три, три, да.
Ну, тренировку, да, ну, ну ми ж команда.
Я просто без тренировки всегда могу все. Все. С детства мой.
Вліво.
Вліво. Це туди.
Ага, вліво.
Може ти станеш великим для начала? Ну, Бен, успокойся. Ти в курі, що поки ти не зелений, це типа вообще не прикольно. Так, вліво.
Листайтесь, листайтесь.
Пропустила?
Да.
Наконец-то. Фу.
Я все частіше не можу контролювати цей стан. Я не можу спати, не можу їсти, не можу нічого робити, розумієш?
А яка в тебе освіта?
У мене я професор технологічних наук Масачусетського університету.
А? Ну і, і що, і що ти, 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 ти створив якусь зелену гидоту, блядь. Ну реально, ну, ну я на.
Ти розумієш, це був експеримент. Я не знав, що це буде так.
Та на кого?
Я випив цю пробірку, щоб зрозуміти, що це сталося.
Та на кого ти схожий?
Я хочу це позбутися.
Ти с-
Я не можу так більше жити, розумієш? Я так більше не можу.
Ти бездара, бездара. Зроби нову формулу.
Є.
Зробись розовим якихось поні. Зробись розовим поні.
А ти знаєш, що буде, якщо я вип'ю ще щось?
А що? Та може ти здохнеш на, кон- на кінець.
Я хочу жити.
Ех. Короче, у мене проблема. А, з Феніксом. Ну, коротше, був інтим. Ну,
Що?
ну що, що?
Що? Що?
Ну дивись, бачиш, що я, ну, я зжимаю, лишаю палець, і один, е, одне лезо ли- лишається.
Що? Що це? Що? І що? І що?
Що і що?
І що з, з цим робити, з цією інформацією?
Я прийшов з тобою.
Що мені зробити? Що? Що?
Ти можеш свої сканери включити, в тебе ж там шлем, капець, ну.
На що? Що мені сканувати? Щоб це.
Проскануй мою руку, мені треба якось на- навчитися оцим пальцем робити, щоб мене лезо не, не вилітало.
Щоб запрацювало? Що?
Ти розумієш, що проштну вообще і там все.
Так ти вчись так. Ти спочатку навчись цією хернею ходити. Росомаха, ну ти реально.
Мені треба там чи операцію зробити ще одну, ну, розумієш? Мені його якось вшили, щоб, ну, зразу.
Я не та тобі не допоможе вже нічого, Росомаха. Ну реально.
Блін, прийшов до тебе як до друга.
Куди, куди, куди?
Ну да, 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 все правильно.
Слухай, тобі не кажеться, що залізна людина, вона стала трохи конченою?
Да.
Ну, бо я попросив новий костюм з нанотехнологіями, а він зробив оце. Каже, в цьому є прикол. Тип, сказав, що це принт сучасний, типа, і от, оце я, я- ну, він сказав, ти поймеш сам.
Як він, як він це описав? Ти понимаєш сам?
А я, а я не, по- не поняв.
Це для голови? Це для голови?
Хер його знає. Ну, вона туди поміщається.
Це він тобі дав замість твого тріко?
Ні, ну мій старий залишився, просто він мені обіцяв колись нанотехнологічний. Ну, типа, шариш, що він весь прям пулі відбиває, там все чотенько.
Ага, ага. М-м.
І я прийшов, кажу, ну де? А він каже, на ось оце. І я такий, коротше, вдіваю.
Мгм.
Ну, ну він перший раз мені отак от вдів.
Ага.
І я такий, ну вона тупа, як тряпка висить, шариш?
Ого, працює.
А ну дай. Сюда. Це ж Беннер, типа, і б- товарищ или господин, или.
Да.
Ти ж.
Я розбив бабушкину вазу в зло...
За, зашибись.
пориві злості.
Слухай, тобі не кажеться, що раніше ми займалися чимось, ну, людей спасали. А зараз,
Спасали, ти можеш склеїти вазу своїм павутинням?
ну це галіма буде, понимаєш? Це галіма. І от я тебе...
Будь ласка, склей, мене бабуся вб'є.
Ну, це серйозно, типа. Давай світ спасать. Да- Давай, ой, давай станемо, короче, тими, хто робить проблеми, щоб потім спасати світ.
Давай.
Как ты заебал. Это, не- это не
Короче, твоє покривало, знаєш для чого работає?
Ви вирішили, блядь, мене сьогодні, блядь, всі смішити, всім своїм скопом.
Все. Все. Більше ні на що воно не здатне, понимаешь? Все, но з Фенікс получилось.
А де я?
Бачиш, все нормально.
А де я?
Ти живий, ти радуйся.
Я де, де? Де я не живий? Я в, это, я в цьому костюмі, я не живий. Я не живий. Ви- Я створив цю, я створив.
То без нього ти не живий.
Та, та я, я не знаю, я не знаю, я блядь, без костюма мене немає, в костюмі мене немає.
Без нього ти вже.
Де я?
Сходи до психолога, блядь, заїбав.
От де я? Скажи мені.
Короче, є ін...
Короче, блядь, дивись. Це не тобі було, це мені він робив. У мене з Фенікс були проблеми, тепер, ну, трошки потіє, но вже нормально.
Так. А хули він мені його давав?
Що що?
Зачем він мені його давав?
Щоб ти мені його передав, бо, бо кола, понімаєш?
Супергерой, яких ми заслужили.
Та...
Ми з ним не, ну.
Слухай, я прийшов з тебе з, з важливим до тебе. У мене є інформація, що Гідра контролює залізного чоловіка.
Що?
Що, блядь? Я сразу к делу. Гідра контролює заліз...
Гідра контролює железного чоловіка. Мені дійшла ця інформація вже теж.
Серйозно?
У нас, да, на мій емейл і на твій емейл, там ти в копії був. Я головний.
Бля.
А, так, значить, у нас є.
То, що я підліток, це не значить, що я, типа, недостойний і неравний вам, поняв?
Слухай, слухай, я старший, я кажу. Нам потрібно зробити план. Значить так, коли з'явиться залізна людина, я всією своєю мощю вдарю йому прямо в груди і розіб'ю його генератор.
В зворотній бік.
А, отак?
Да, там зворотній.
А я знав, а я знав, що ніхера. Ти знаєш, з чого його костюм зроблений? Що навіть ну, з якихось, типа, суперсучасних технологій матеріалів з Ваканди, типа, я забув, як воно.
Що? Бля.
Короче, він не пробивається так. Я думаю, у мене є план. Блядь, треба тоньше планувати. Треба, коли він без костюма, прийти і от.
Без костюма. Коли він без костюма?
А я грибу, він останній час все время в костюмі.
Він має ходити в душ.
Слухай.
Він має ходити в душ.
Я блядь, сделал тут.
Он Халка водой убил. Тут про що говорить?
З легким паром. Ладно. Повертаю тобі. Ти зараз безса... беззахисний.
Прикрыл он только меня.
Кармашек трошки цей прикрий.
Россомаха. А вот он я.
І що?
Я не хочу цього слухати. Ні.
Ні. Я можу пояснити.
Я не знаю, як це можна пояснити.
Він хотів помірятись, що я? Я, блядь, у мене тестостерона, блядь, не більше, ніж у нього. Він мене, блядь, вивів і все.
Мужик, тобі скільки років вообще? Ладно би я з кимось мірявся, но.
Блядь, тобі 20, не балакай як 50-річний, ну. Молодежь.
Я, я короче, я, я піду вчитися в- кудись там.
Ти що, в общагі не жив ти там в Лондоні, чи що?
Ні.
Ні?
Ну, я з дому ходив.
З дому ходив.
В коледж.
Ти, по-моєму, тільки літаєш десь і все.
А, ви только не
Так я хотів не палитися. Я передівався там, ну, типа, коли надо. Короче, я про що, що ви, короче, є извращенцы все. Все, ви не спасаєте більше. м- Іди ти в жопу, блін.
Извращенец. Це фінал.
Е, Пітер, ти будеш пиво?
Е, да.
Тримай, мені треба сметаною помастити очі, бо я обпікся.
Ти, опі- ти.
А, слухай, він миється 100 градусною водою.
Хлопці, хлопці, ось я, справжній. Ось я, нарешті. Я знайшов себе, хлопці.
Може, хоч пивом прикрити.
Подивитись. Не надо, не треба подивитись.
Ти не будеш ніколи зеленим.
Ось я.
Точку зробіть точку якусь.
Ось вона.
Сметана тебе врятує, ти більше не будеш зеленим.
Я
Все. Дякую вам! Це треш якого мало.